Запчастинки нові, свіжий завозик запчастинок. Що приїхало, зараз покажу. В новому варіанті. Приїхали дефіцитна лиштва за задньою аркою. Отака лиштва дефіцитна, тому приїхала в новому варіанті. Кому необхідно, це 244 кузов з 2002 року по 2006 рік випуску. Ще раз підкреслю, що це дефіцитна лиштва. Крадуть, гублять, відлітає, тому вона не дешева. До речі, хтось мені питав, чому я не озвучую ціни. Тому що ціна часто міняється. Ну, але якщо принципово цікаво, яка ціна, на цю лиштву ціна нова, ціна стара була 18 чи 17 євро, нова ціна 20 євро на цю лиштву нову. Кому треба, є ліва, є права. На ліву сторону і на праву. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper. От така лиштва є. Телефонуєте, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно. І все, домовляємося.